Основне, з чим мають труднощі наші клієнти, це вимога українського законодавства про те, щоб людина, по-перше, провела ці гроші по безготівковому рахунку в Україні, по-друге, мала документи про зняття цих грошей із українського банку. І тут основне – не старше 90 днів. Люди можуть знімати частинами в рамках лімітів, і дуже часто сума покупки нерухомості, вона перевищує ті дозволені ліміти, які людина може використати, щоб цю суму легально і чисто зняти з українського банку і провести по митниці. І ще один нюанс в тому, що люди можуть продавати машини, квартири або просто мати збереження в готівці, і вони не проходили по українських банках. Покласти їх в український банк, щоб знімати в рамках лімітів, ну, видається трошки не зовсім логічним, іноді навіть має такий трошки нонсенс. Дарування між собою цих грошей не рятує. Ну, тобто, все одно при вивозі цих грошей з України, по-перше, вимагають, щоб це вивозила тільки та людина, яка має документи на ці доходи. По-друге, знову ж таки, зняття цих грошей з банку. Ви можете дарувати кешик один одному до безкінечності, але виписки про зняття з банку мають бути.